Ярослав Бабинець загинув одинадцятого травня. Йому було двадцять дев'ять років. На Алею Слави Рівнянського кладовища попрощатися з бійцем прийшли родина, друзі, військові.
Хотілося б нам, щоб ми в пам'яті закарбовували кожну смерть, кожну смерть нашого співвітчизника, кожну смерть нашого воїна, щоб потім вміти оцінити цей великий дар свободи і з гідністю поставитися до кожного воїна, до кожного захисника нашої країни, до кожного гідного громадянина, який має свідомість, має розуміння, має відповідальність. Бо лише так ми можемо увічнити цю пам'ять наших загиблих героїв в словах співчуття. Але кажу рідним, ви завжди собі згадуйте, час найважчий, коли вам дуже сумно і болісно, що Ярослав дивиться на вас з небес, і він не хоче, щоб ви побивалися і постійно перебували в сльозах і в відчаю. Бо не заради того він так жертвував своїм життям, не заради того він йшов на передову, щоб захищати вас. Він хоче бачити вас щасливими, усміхненими. Бо така була його мета – захистити своїх рідних, захистити своїх дітей і дати їм майбутнє, щоб той божевільний ворог, якому немає ні честі, ні гідності, не прийшов сюди.
Завтра вісім років, як ми жили разом. Ми одружилися. Дві доньки, Ангеліна, дуже викопана, Софійка.
Скільки їм років?
Шість і п'ять.
Він така золота дитина була, що такого, мабуть, на світі не було, як у мене всі хлопці золоті, всі сини. Було чотири, стало два.
Говорив, що треба до побіди бути. Тільки побіда. І це він говорив. І обіцяв тільки тоді приїхати. Побратим його позвонив чотирнадцятого нуль п'ятого. <clears throat> Загинув під артилерійським обстрілом. І, і все. Просто добрий чоловік був для всіх.
Антоніна Крейтор, Олександр Касяненко. Новини на Суспільному. Кропивницький.